16 червня завершився саміт миру у Швейцарії. Про його підсумки докладніше далі. За результатами саміту миру Офіс президента України опублікував спільне комюніке. По-перше, в комюніке наголошується, що українські атомні електростанції, зокрема Запорізька АЕС, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. По-друге, учасники саміту наголосили на забезпеченні вільного та безпечного торговельного судноплавства у Чорному та Азовському морях, а також на доступі до морських портів. По-третє, усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Однак фінальне комюніке підтримали не усі країни, які брали участь у саміті. Підтримали документ 80 країн та 4 міжнародні організації. Однак утрималися Саудівська Аравія та Бахрейн, Ватикан і Таїланд, Індія та Індонезія, Мексика та Бразилія, Південно-Африканська Республіка, Об'єднані Арабські Емірати, Вірменія та Лівія. А Китай взагалі не брав участь у саміті миру. Більше того, Китай активно відмовляв деякі країни їхати на саміт. Видання BBC зазначило, що саміт не став безумовним успіхом для України, але для президента Зеленського це був шанс донести свою головну думку. Росія реагує тільки на силу, резюмує видання. Агентство Reuters відзначило відмінність у позиціях глобального півдня і заходу. Якщо країни з блоку БРІКС закликають до прямих переговорів Києва із Москвою та, цитуємо, важких компромісів, то західні лідери на саміті схвалили відмову Києва від переговорів на умовах Росії. Та й загалом країни-учасниці саміту розійшлися в думках щодо того, як взаємодіяти з Москвою, зазначає газета New York Times. І хоча швейцарське видання Swissinfo заявило про відсутність консенсусу між країнами-учасницями саміту, у статті підкреслюється, що реальний мир став ближчим для України. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.